20.
Катре! Катре!
Михайле!
Катре!
Михасику!
Катре! Ну, Катре, ну не кричи так, а то ще хтось почує, Катре.
Зраділа, як на третій день не бачила.
Ну, Катре, ну все ж обачнішим треба бути.
Не буду, не буду. Тільки не сердься, добре?
Не буду.
Чого ж ти вчора і позавчора не був?
Катре, ну я ж не можу до тебе щодня ходити. Ну, щоб ніхто не заважив нас. Ну, хочу вже з моїми про тебе поговорити, Катре.
Господи. Господи. Що воно буде, га?
Та я не знаю, Катре, усе не випада.
Не випада? Не випада.
Катре, ну ти не хвилюйся. Ну, я здалека зайду, через маму.
О, ні, ні. Пані такі страшні, сердиті, вони з'їдять мене.
Чого страшні? Ну чого ти боїшся?
Ой, боюсь, голубе. І душі в мене немає.
Ну, обернися, Катре. Ну, обернися. Ну, чого ти? Ну, чого ти? Та все буде добре, Катре. А тепер ходім в садок. Ходім, щоб ніхто не побачив.
То вже нема чого й критись?
Катре, та як нема чого?
Та вже швидко по всьому селу розвинять, рознесуть. Степанида оце каже, Аннушка на мене плещеться.
Та я Степаниді тну язик.
Та не втнеш. Ще більше роздратуєш. Ну, та й де там те шило в мішку утаїти? Пізно.
А ти що, вже жалкуєш?
Борони Боже. Я ж своєю волею покохала. Я згоріла в тім коханні, я все, все без жалю віддала тобі. За тебе й муки прийму.
Ти тільки не зраджуй мене, добре? Ти ж не зрадиш, правда, не покинеш мене, правда?
Катре, Катре, ну що тобі таке в голову лізе?
Ну це ж мене тільки лякав Дмитро, ти ж не зрадиш мене, не покинеш, правда?
Дмитро! І Дмитро сюди лізе.
Та він нещасний. Я його скривдила, він сватався, але я занепастила.
Катре, ну ти мене не муч. Ну тут прийдеш до тебе відкрити тобі душу, опитись коханням, ну а ти кинеш мені приску за пазуху.
Ну що я сказала? Що зробила, мені самій важко. Тільки що був, похвалявся на тебе.
Та не доставало ще? Та мені вже сюди без конвою ходить не можна буде, да?
Ну, та він ж зі злості, він не зачепить.
Ну, Катре, ну розв'яжи з ним, ну не пускай до хати.
Він і сам більше не прийде. Я йому призналася.
Розумна. Сама пускаєш славу.
Та пущена вона вже давно, не вдержиш. Ну та й що, що мені до слави? Аби ти при мені. От тільки матір шкода, я боюсь, як дізнається, не переживе.
Матір шкода, а мене не шкода.
Ну то порадь, що мені робити.
Ну давай я тебе до дядька на хутір одвезу.
Як? Щоб я маму кинула?
Ну чого кинула, з мамою удвох?
Ні, ні. Мати швидше руки на себе зніме, ніж піде на таку публіку.
Ну, Катре, давай я поговорю з твоєю матір'ю. Я їй розкажу за нас з тобою. Ну краще ж од нас почути, ніж од когось іншого, Катре.
Не знаю, не знаю, я не знаю. Ну все ж таки доглядала мене, весь вік поневірялась за мене, а я...
Ну, Катре, ну, та все буде добре. Настане день, потурбуємось. А нічка же ж наша, Катре. Ну, чого ти?
Коли б мені матері не вбити. Цариця небесна, зглянься хоч ти.
Ну чого ти, Катре, ну годі бо тобі. Ну, ходім в садок, ну то ж час гине, Катре.